Перший штурм, ну я його ніколи не забуду. Це було тяжко, навіть тяжко, і кожна хвилина йде як година.
Кожної особи, яка перетинає державний кордон, є якісь вербальні, невербальні ознаки своєї поведінки. Під час співбесіди можна зрозуміти, в чому особа починає плутатись.
Прикордонники спільно з правоохоронцями викрили чергову схему переправлення чоловіків через кордон. Відомо, що житель Львівщини працював разом зі спільником. Вони хотіли переправити за кордон особу призовного віку поза межами встановлених пунктів пропуску. За свої послуги бізнесмени просили 2,5 тисячі доларів з людини, які клієнти мали відправити на криптогаманець. В пакет послуг незаконного переправлення входили детальні інструкції, маршрут руху та підвіз до кордону. Бажаючих незаконно виїхати чоловіки підшукували в мережі інтернет. Одного зі зловмисників затримали на гарячому поблизу кордону. Йому та його спільнику вже повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення. Чоловікам загрожує позбавлення волі на строк від 7 до 9 років. У пункті пропуску Шегині прикордонники 7-го прикордонного карпатського загону виявили у двох випадках незадекларовану техніку Apple. У першому водій намагався провести гаджети, сховавши їх серед особистих речей у салоні авто. Водночас чоловік стверджував, що не знав про вміст пакунка, який перевозив. А вже пізніше жінка також намагалася приховано провести вже 35 смартфонів. Сума виявленого понад 2 мільйони гривень. Старовинні знахідки виявили прикордонники у Краківці. У пункті пропуску у багажному відділенні автівки знайшли 4 книги 19 та 20 століття. Стародруки жінка намагалася вивезти за кордон. Знахідки вилучили та склали протокол про порушення митних правил. Про них не знає ніхто, а вони знають про всіх. Оперативні співробітники Держприкордонслужби працюють в тіні. Їхня робота полягає у виявленні зловмисника ще до того, як він перетне кордон.
Можливе вчинення протиправної діяльності, вчинення кримінальних правопорушень, вчинення це все особами, які готуються до вчинення цього всього, значить, локалізація цього, ну, тобто вивчення, поглиблення цієї інформації щодо прийняття якихось правових рішень, то ми працюємо, наша робота здійснюється за оперативно-розшуковими справами, кримінальними провадженнями, за дорученнями слідчого прокурора здійснюється ряд слідчих розшукових дій.
Для цього вони застосовують різноманітні методи. Це стосується як роботи з інформаторами, так і виявлення ознак схем.
Отримання випередженої інформації здійснюється з гласних і негласних джерел, різними формами і методами, також залучається з числа місцевих мешканців, які розуміють, що вони допомагають прикордонникам.
То на все є свої фактори і чинники. Є люди, які також там перебувають і розуміють, що вони можуть допомогти викрити злочинну діяльність, яка може шкодити державним інтересам і тому подібне.
Ви могли бачити в новинах, що чимало злочинців намагаються заробити на ситуації в країні та провести різноманітні речі через кордон під виглядом допомоги ЗСУ. Затримання таких осіб відбувається, зокрема, завдяки оперативній роботі.
Є злочинні угрупування, які здійснюють ввезення на територію України гуманітарної допомоги, тому що вона не підлягає оподаткуванню, а далі мають намір реалізувати її у власних цілях, тобто заробити на цьому кошти. І такі от відповідні угрупування ми встановлюємо, здійснюємо їхнє відповідне документування, потім проводяться там слідчі розшукові дії. Кожної особи, яка перетинає державний кордон, є якісь вербальні, невербальні ознаки своєї поведінки. Під час співбесіди можна зрозуміти, в чому особа починає плутатись, і потім в рамках цього вже, якщо ти розумієш наперед все, озвучиш декілька фактів, особа розуміє, що їй краще казати правду, і це допомагає встановити інших причетних осіб до вчинення протиправної діяльності.
Додамо, що якщо взяти до прикладу тільки один з наявних пунктів пропуску на Львівщині, то там в середньому за добу вдається затримати 5-10 осіб завдяки інформації, зібраної під час оперативної роботи.
Добрий день.
Добрий день.
Чи знаєте ви, хто допомагає прикордонникам оглядати машини?
Хто допомагає? Митник? Чорний? Ні, не знаю.
Собаки.
А, о, собаки, точно.
Пес Патрон?
Пес, але не патрон. Хто допомагає прикордонникам оглядати машини?
Собаки?
Собаки. Дякую. Гарної подорожі.
Дякую.
Точно не знаю, як та служба називається.
Кажіть свої новини.
Люди в чорному.
Люди в чорному.
Прикордонна служба? Хто б?
Прикордоннику хто допомагає оглядати машини?
Пес.
Пес, собака. Супер. Дякую.
А що ні?
Оглядова служба.
Оглядова служба?
Так.
А така є?
Я не знаю.
Підписав контракт у 2019 році і так відтоді служу в цьому підрозділі.
Власне, як пам'ятаєте, особисто ви 24 лютого 22 року, чи думали, що нападе Росія, де були в той момент?
В той момент був вдома, якраз відпочивав, і просто подзвонили 5:00 ранку чи 4:30 десь так. І викликали просто на службу і все. І так ми поїхали в нашу подорож, скажімо так. Відразу того ж вечора ми виїхали спочатку на Волинську область, там побули якийсь час і поїхали потім на схід.
Що було на Сході, куди поїхали?
В Святогірськ в 22-му році поїхали.
Що було там, що пам'ятаєте там?
Перебував. То обстріл, війна, обстріли були під Лиманом практично. То, скажімо так, були під Лиманом до його звільнення. І вже коли звільнили Лиман, ми звідти теж знялись на ротацію. Перший штурм, ну я його ніколи не забуду.
Розкажіть трошки, будь ласка.
Ну, це було тяжко, навіть тяжко, і кожна хвилина йде як година. І от він відбувався десь практично годину. І спочатку ти не розумів, що робити. Але потім почав відстрілюватись, що робити. Інакшого варіанту нема. Відбивати штурм.
Тобто, по факту переключаєшся на автомат, так?
Так. Автомат, все, що є, просто треба, щоб жити, треба відстрілюватися, треба відбиватися.
От, власне, ще про події в Бахмуті, так? Тобто ви туди ж заїхали вже, коли місто було ще.
Та, воно вже було, ні, воно вже було майже повністю окуповане. Тобто ми заїхали там частинка, оце там, де літак цей при в'їзді, от він ще був там і правий фланг, ми були на правому фланзі, там, на дачному секторі. То ми так, скажімо так, в дачах дачі укріпляли середини і тримали, робили позиції з них. І от з-під дачі, там, де погріб, ми викопувались на вулицю і пробували робити траншей. І от одного дня просто ми викопувались, викопались вже, щоб траншею прокопувати, і нашу хату спалили просто. Все, що від неї лишилось, то фундамент просто. Тільки, але скинули вог. Скинули вог, хата загорілася, було літо, все згоріло. Все. Ми відійшли, воно перегоріло, вернулись назад з лопатами і далі там сиділи, тримали оборону. Бачите, в міських боях менша видимість, скажімо так, було. І менша навченість, вже починаєш з часом просто якось сам вчитися просто тому всьому ж. І вже під саму ситуацію підстроюватись. А в окопах, ну, в більшості ти коли в окопах, то в лісі, чи в полі, чи ще десь так. То там якось воно одне, тут дві різних війни, скажімо. Після Бахмута була знову ротація, скажімо так, в тил. Побули знову в тилу і потім поїхали на Вовчанськ знову.
Як же ситуація, можливо, відрізнялась, чи сильно відрізнялась від Бахмута?
Сильно. Знову ж таки, більше знов дронів. Більше БПЛА, вже FPV-дрони. І трошки так воно вже було чаще, бо ти був на ротації, скажімо так, і, ну, скажімо, ну, ти не встигаєш за тим всім слідкувати, як воно міняється. Ти кожен раз приїжджаєш як на нову якусь війну. То раз було, в 22-му році було спокійніше, скажімо так, ну, більше артилерія, міномети, все працює, але дронів так нема. Потім вже є і артилерія, і дрони, так, вже скиди почалися, і міномети. Третій раз вже поїхали, вже все підряд. Вже і FPV-шки, блін, і скиди, і артилерія, і міномети. Кожен раз щось додається. Що до чого треба привикати і вчитися. Це сокаби, майже постійно, цілодобово, що не то, що щогодини, щохвилини каб. Ми там, от, де навіть тяжко відходили після позицій, нам під хату прилетів каб. І то так повезло, тут товариш приїхав, ми поїхали за бензиною. І в той момент, коли ми тільки від'їхали, прилетіло під хату каб.
І повезло просто так ось. В більшості везе.
Чи думаєте, розкажіть, що вас змушує продовжити далі?
Везіння дуже грає роль.
Що вас мотивує взагалі?
У мене сім'я вся служить. У мене батько служить, мама служить, жінка служить. То всі служимо. Батько зараз на Куп'янському напрямку. Що робити?
Всі в прикордонниках чи
Ні, батько в Збройних силах, жінка в прикордонниках. І мама в Збройних силах.
з жінкою познайомилися вже на службі чи ще до?
На службі. Але ще в 19-му році. Тоді познайомилися, разом служили і зараз разом служимо фактично. Після перемоги в першу чергу треба відпочити, адаптуватися до соціуму, до цивільного життя. Якось, я не знаю, напитись в першу чергу, блін, то все відпразнувати. І дай Бог, щоб та перемога була чим пошвидше.